Часу вже ось такий готова у нас як поверстанція. Цей короб розробили самі. Людина попросила з дерева зробити. Врізали сюди інвертор, прикрутили його внутрі, зробили проставочку дерев'яну, на якій стоїть інвертор. Знизу тут акумулятор також. Ось такі лади. У нас ось такий інвертор включається. Це акумулятор тут у нас виходить 24 вольта 60 ампер. Тобто в переводи в вати він виходить у нас 1,5 кВт ємкості. Ось такого плану тут буде підзарядочку, підпаяємо фішечку. В комплекті також буде зарядка йти. Ось так все гарно у нас виходить. Зручно. Ось наша візиточка, можете замовляти також, як поверстанції можемо зібрати. Любої напруги, любої ємності, що забажаєте. Номер телефону Вайбер, Telegram, Instagram. Також є там в Інстаграмі наш Facebook посилання. Ось так, все гарненько. Ручки тут. Так, людина буде включати вилка-вилка. Тому йому тільки вдома для освітлення та холодильників плюс телевізор. Тому ось таке він прийняв рішення. Кому потрібно, також можемо зібрати на залізофосфаті, що завгодно. Що забажаєте. Гарантію надаємо один рік.